Ну, тут в мене таке амбівалентне ставлення. З одного боку, хочеться ж припинити це страшне мародерство і розкрадання для того, щоб якісь американські, європейські структури більш ретельно контролювали розподіл цих фінансових потоків військової допомоги, які надходять в Україні. А з іншого боку, я розумію, що якщо вони почнуть дійсно в це заглиблюватись, то це <clears throat> ще більше погіршить нашу ситуацію, наш імідж на міжнародній арені, тому що от я буквально сьогодні зранку бачив якісь там відомості якогось соціологічного опитання, що практично вже 51% сьогодні американців проти збільшення допомоги Україні. Тобто, на жаль, ті скандали не додають нам пунктів нашого рейтингу на міжнародній арені. Ми тут пасемо задніх, ми не висвітлюємо достатньо активно російські злочини, а ось на перших шпальтах західної преси, замість того, щоб там розмістилися ці фото понівечених українських великих міст, містечок, будинків, повністю стертих з землі, так, на жаль, на них з'являються матеріали про українську корупцію. Я ніяк не можу там забути 19-й рік, коли я в кожному своєму виступі практично згадував сирійське місто Алеппо, Халеп, Халеп арабською. Це такий перлина Близького Сходу, де всі там військові перекладачі, мої колеги, мріяли працювати 80-ті роки, а потім Путін за 2 місяці 2-мільйонне місто перетворив на руїни бомбардуваннями. І коли його спитали на прес-конференції, а що роблять наші там військові в Сирії, він казав, вони там тренуються. Ну, тобто я тоді намагався достукатись до сердець наших співвітчизників і казати, так що ж буде Путіну заважати? Він вже обстрілював тоді, в 2014 році були прецеденти, коли з російської території обстрілювали далекобійною артилерією українські селища і міста. А тепер в випадку повномасштабного конфлікту він же, ну, що йому буде заважати і обстрілювати весь Харків, який там в 20 кілометрах від російського кордону, чи Маріуполь, який в 10 кілометрах від там Широкіно. А тепер виявляється, що в нас таких міст десятки. Ось зараз якраз в Твіттері активно поширюються, ну, ці колажі, на яких зображені там 6-8 величезних територій українських міст повністю зруйнованих. Тобто так само, як це відбулося 10 років, ну не 10, скільки там, 8 років тому в Сирії, все повторилося на теренах України. І ми ж намагалися про це попередити, а над нами сміялися, ага, Путін нападе. Тобто він вже тоді захопив 7% території і повторював свої зазіхання на ці 9 областей Новоросії. І нагадую, такий промовистий був момент, коли зараз вони святкують офіційно 80-річчя вже покійного там Жириновського, якийсь маразм черговий, але ж він промовисто повторював цю формулу, яку я намагався донести до максимальної кількості своїх підписників, коли він казав так зухвало, та ми як морквою віслюка будемо заманювати цього Коломойського, Зеленського, і сам же Коломойський повторював ці самі слова Жириновського, да, обіцяю там 100 мільярдів, 150 мільярдів, 200 мільярдів в своїх численних інтерв'ю. А Жириновський потім каже, а потім відріжемо всю лівобережну Україну, і промовисто так розрізав торт на свій день народження йому, коли занесли по Дніпру, і каже, це буде все наша Новоросія. Ну і тепер ми вже бачимо, навіть вже друкують ці нові карти <clears throat> російських спецслужб, де вони дійсно планують цю буферну зону в масштабах цих 9 областей Новоросії, а потім якась проросійська тут утворення всередині України, і тільки там 5 західних областей, все щось таке буде якесь українське національне утворення, яке майбутнє якого, як вони пишуть, буде визначено на перемовинах з Польщею, з Словакією, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Ось вони збираються ці території якось вирішувати їхню долю з країнами, які межують з заходом нашої держави.
Ну, от, знову ж таки, Володимир Зеленський в своєму виступі сказав про те, що вибори Конституція не передбачає під час дії воєнного стану. Але те, що ми бачимо, що відбувається сьогодні і у фракції «Слуги народу», і взагалі в політичному житті, це нагадує підготовку до виборів. З'являється інформація про усунення Кирила Буданова з посади, тому що в нього високий рейтинг довіри, якщо ті рейтинги, які ми нещодавно бачили. На першому місці Залужний, на другому Буданов. Володимир Зеленський на третьому місці. Зрозуміло, нині діючий президент, але це ми розуміємо, що дуже дошкуляє сьогодні нині діючій владі і самому, зокрема, самому президенту, який дуже рейтингозалежний. Як ви думаєте, що можуть придумати все-таки «Слуги народу», Офіс президента для того, щоб переобратися?
Ну, чесно кажучи, я не бачу серйозних підстав розраховувати на якісь вибори найближчим часом. Тобто цей процес припинення вогню чи перемир'я, він в першу чергу передбачає бажання з боку путінської Росії. І якщо дійсно там ситуація буде критично загострюватись, ну, тоді, можливо, вони підуть на перемир'я. Але поки що, попри всі там серйозні такі ознаки вже економічної кризи, от сьогодні там, поки ми там ведемо цю розмову, вже, мабуть, рубль, російський карбованець вже опустився до мінімальної там відмітки, вже там було, годину тому було 111 карбованців за долар, мабуть, вже 112, а певно, що 113, тому що тенденція така прискорення падіння. Але з іншого боку, цей самий падіння курсу карбованця, вона дозволяє росіянам розраховуватись по внутрішнім боргам. Вони отримують, як сам Путін показував в своєму інтерв'ю свого часу, що ми ж за один долар тепер не 33 карбованці, а вже 112. Тобто по тих проплатах, які вони обіцяють сьогодні всім учасникам цього злочинного СВО, вони ж тепер їм легше буде, навіть отримавши менше доларів за свою нафту і газ, але достатньо буде карбованців, щоб розрахуватися по внутрішнім боргам. Ну, тому тут неоднозначна, знову ж таки, оцінка. З іншого боку, там падіння акцій російських компаній на міжнародних біржах, ось критично впала ціна однієї акції «Газпрому», вперше впала менше долара. Тобто ще скільки там, у 2008 році <clears throat> я пам'ятаю знайомих там <laughs> лондонських фінансистів, банкірів, які зробили величезні капітали на тому, що продавали акції «Газпрому», які тоді котувалися там по 9 доларів за акцію, а сьогодні вони долар коштують. Тобто Міллер тоді обіцяв, що тоді була вартість, відповідно, «Газпрому» десь 350 мільярдів, якщо я не помиляюсь, і так зухвало казав Міллер, що до 2020 року ми досягнемо 1 трильйону, <laughs> а сьогодні замість трильйону там лишилося, якщо я не помиляюсь, там менше 40 мільярдів доларів сьогодні вартість «Газпрому». Ну і це те саме відбувається з іншими компаніями. Авіація російська страждає від серйозних аварій. Нагадаю, що вчора рекордна кількість, одразу 5 чрезвичайних цих происшествий відбулося з російськими літаками, цими Суперджет Сухой, які не мають можливості обслуговувати відповідним чином, тому що ця така амбітна програма, яку вони запустили знову ж таки в тому ж 2008 році, почали виготовляти ці літаки, і головне, за допомогою Боїнгу їх активно просувати на міжнародних ринках. І дійсно там декілька десятків цих літаків вони продали, але вони сьогодні практично всі стоять на приколі, а в Росії таки абсолютно більшість цих літаків, тому що там займаються канібалізмом, щоб відремонтувати той чи інший літак, вони знімають з інших літаків і лишається там тільки 20-25% від загального цього парку в строю. Так от, <clears throat> виявляється, що саме цей амбітний план, який вони так широко рекламували, він начебто передбачав створення російського літака, оцього, ну, так званого середнього радіусу дії, да, там від 50 до 200 пасажирів в різних модифікаціях цього літака. Так от, <clears throat> до 90% всіх деталей цих літаків вони виробляються концернами авіапромисловості в Сполучених Штатах, Британії, Франції, Німеччині. Тобто це абсолютно зовсім не російський літак. І сьогодні для багатьох росіян, які, як відомо, щоб ця країна існувала, я ж сам як там перекладач, який стільки <laughs> разів літав ще там в радянські часи, потім свої там програми, коли ми виходили в 160 російських містах, різні мої радіопроекти долав ці відстані. Я розумію, що ця країна не може існувати без авіації, але сьогодні практично весь Аерофлот повністю там відмовився від російських літаків, тільки на Боїнгах вони літають, а ремонтувати, відповідно, проводити регламентні роботи вони не можуть через те, що діють санкції. Тобто під загрозою така стратегічна галузь в Росії. Тобто я повторюю те, з чого почав, що є загрозливі дійсно моменти, там цей збільшення цієї кредитної ставки, учетної ставки облікової до рекордного рівня, воно здорожчало відповідні всі кредитні програми, всі сьогодні на 60% впали за останній місяць будівництво і кредитування житла в Росії. Тобто це теж серйозний удар по російській економіці. Але ну, насправді оцих от захованих по офшорних цих заначках мільярдів поки в Путіна достатньо. Нагадаю, за різними оцінками більше трильйону доларів було виведено в офшорні зони, там тільки панамські архіви чи панамські офшори, які були розкриті міжнародним синдикатом цих журналістів-розслідувачів, це ж тільки маленька крапля в морі таких офшорних зон, як панамська, їх більше 90 в світі. І там не тільки там якісь там ралдугіни, віолончелісти ховали свої мільярди, але і набагато більше там досвідчені люди із серйозними фінансовими можливостями. І зараз оці гроші якраз повертаються в Росію, і вони дають можливість все ж таки російській економіці триматися на плаву і навіть там демонструвати ті показники економічного зростання, на які вони навіть рік тому не сподівались. Тому, ну, ситуація неоднозначна, і казати, що в нас є підстави сподіватися, що у Путіна критична ситуація, поки що немає. Час покаже, наскільки виправдані будуть оці заходи, які зараз вони вживають, економічні, і наскільки погіршиться ситуація в економіці російській.
От мені цікаво, знову ж таки, зрозуміло, що немає ніяких умов для виборів, але чому в будь-якому випадку зачищається інформаційний простір зі сторони влади? Чому владі не подобаються, наприклад, ті особистості або ті... Ну, знову ж таки, мова йде про Збройні сили і представників Збройних сил. Валерій Залужний, Кирило Буданов. Ми бачимо, що владі не подобаються такі люди, які стають, скажімо, по рейтингу вище, ніж вони. В чому проблема? Володимир Зеленський сказав, що він не буде йти на другий строк. Йому це не потрібно.
Ну, це абсолютно рейтингово залежна команда. Для них пріоритети – це не, на жаль, не благополуччя України і українського народу, а власне благополуччя. І, ну, в мене там з 82-го року досвід спілкування з першими особами світової політики. Я завжди, знаєте, ну, відрізняв от людей, от, навіть там з їхньої фізіономічних якихось особливостей, да, як вони себе поводять, як вони виглядають на камеру, в кого там ці значки долара в зіницях, да, а в кого якесь там світло походить від їхнього образу. І, на жаль, там, перші ж мої <laughs> досвід спілкування з цією зеленою командою пересвідчив, що це люди дуже, ну, абсолютно залежні від фінансової і рейтингової своєї якоїсь підтримки. Пам'ятаю перший цей сезон «Форт Боярд», на якому ми знімалися влітку 2004 року на французькому цьому курорті, де, ну, я був капітаном телеведучих, а Зеленський був капітаном команди 95-го кварталу. І в фіналі, якщо пам'ятаєте, там падає такий дощ з золотиці монети, і поки там тигр не вийшов за з решіткою він ховається, то можна якусь певну кількість цих монет набрати. Ну, ми там збирали якісь там, я пам'ятаю, футболки, а ця команда 95-го кварталу починає засовувати собі ці монети в кишені, потім не вистачає місця, і Зеленський до рота починає тягати ці брудні монети. І мене тоді ще вразила оця, ну, нерозбірливість, така нечистоплотність, жадібність, і, на жаль, вона і підтверджується. Йому насправді лишити якийсь там свій рейтинг і фінансове благополуччя набагато важливіше, ніж зберегти державу. Йому його обличчя важливіше за державу, але ж ми бачимо, що і обличчя понівечено. Я намагався його попередити у 2004 році, ой, у 2019 році, 2018, коли тільки дізнався про його наміри, як висловились тоді <clears throat> його дружина, взяти участь в этом проєкті, коли їм пропонували, да, президентську цю кампанію, я тоді попросив свого товариша відправити Зеленському смс, кажу, тільки два слова напиши, Дуду Топаз. Це такий ізраїльський комік, найпопулярніший ізраїльський шоумен, який впродовж там 25 років мав захмарні рейтинги. Ну, тобто для нас, для телевізійників зрозуміло, що таке рейтинг 52%, не доля, а рейтинг, тобто більше половини країни дивилися його шоу. Але він зробив, ну, вже тільки 22 роки тому, в період другої інтіфади, якраз чергові там були парламентські вибори, він зробив такий необачливий крок, приєднався до політичного проєкту такого сумнівного бізнесмена, ну, аналог з нашим там Коломойським, і за декілька там місяців <clears throat> відповідно втратив свої контракти, тому що в них орган, так звана Решута Шидур, ну, відповідний орган до нашої ради з питань телебачення і радіомовлення, ретельно слідкує за тим, щоб не мали особи політичні, дотичні до того чи іншого політичного проекту, такий там прайм-тайм, у нього три проекти, які виходили на першому каналі в прайм-тайм. І, відповідно, не підписали з ним угоди, він втратив контракти, втратив свої проекти і потім почав мститися, там, підсів на наркотики. Ну і головне, що останні 3 роки свого життя він провів між тюремною камерою, така в'язниця Ніцан, коли я їздив свого часу як консул, відвідував там наших співвітчизників, які там були під арештом. І з третьої спроби між в'язницею і психіатричною лікарнею, і з третьої спроби Не про нас сказано, да, повісився в цьому душовій кабіні цієї тюремної камери на дроті від чайника електричного. Ну, тобто, <clears throat> я, як людина, яка 21 років свого життя так чи інакше була дотична до політики, а потім до шоу-бізнесу, я розумів, наскільки це різні абсолютно сфери і наскільки може бути згубним для його психіки, для його такої залежності від рейтингів, від аплодисментів, перехід від однієї сфери до абсолютно іншої. Намагався його попередити. Ну, ми ж бачимо, що, на жаль, страждає, якби він тільки один страждав, як у випадку цього Дуду Топаза, то це ж не було б страшно. Але ж, на жаль, страждає вся країна.
От дивіться, Володимир Зеленський заявляє.
Вибачте, не тільки країна, на жаль, ці безвідповідальні дії українських телевиборців, вони ж призвели сьогодні до загострення всього світового клімату нашого. Ну, хто б міг уявити, да, що <laughs> саме Україна стане таким сьогодні подразником для всієї світової спільноти, і саме через неї відбуваються такі буреломні події, бурхливі події на міжнародній арені.
Пам'ятаєте, нещодавно Володимир Зеленський охарактеризував наших військових і генералів. Він каже, що для мене генерали не генерали, які не були в окопах, які не знають солдатів і не воюють в окопах. А у нас так багато генералів. Скільки генералів звільнено, бойових генералів звільнено. До сих пір в суспільстві виникає запитання, навіщо взагалі Залужного було звільняти? Що хотіли довести?
Так не тільки Залужного, було змінено 16 керівників вищої ланки, і потім ще впродовж цього останніх місяців ще 40 командирів бригад досвідчених, і більшість з них просто вивели їх за штат. Тобто люди, мало того, що не задіяні, <clears throat> люди, які там роками навчалися, на відміну від Зеленського, мали відповідний досвід, да, як він взагалі без будь-якого досвіду державного управління став зазіхати на таку посаду в такий відповідальний період для держави. Тобто тоді за його формулою, якою він право мав стати президентом, якщо він жодного дня не був дотичний до політики, да, яким чином він взагалі претендував на статус верховного головнокомандувача, коли <laughs> був серійним там багаторазовим ухилянтом, 4 рази тікав від повісток до армії. Ну, тобто його оці заяви абсолютно недоречні з огляду на його минуле, а головне, що ті люди, які, на відміну від нього, мають величезний досвід, і бойовий, і державний, вони відсунуті від державного і військового управління. Тобто ці люди, ну, мало того, що не користуються держава їхнім досвідом, але вони навіть отримують там ганебні якісь там, ну, декілька сот гривень оплати на місяць за їхнє військове звання. Тобто ми ж зробили декілька інтерв'ю, да, із полковником Червінським, із полковником Жолобецьким, який був автором цієї операції «Авеню», яка стала потім Вагнергейтом. То вони ж розповідали, що їх позбавили взагалі можливості навіть отримати, хоча б там вони вже вийшли на пенсію, да, ну, зокрема полковник Жолобецький, але він навіть не отримував пенсію, йому весь час якісь там перешкоди влаштовували. Тобто я сам от зараз, ну, коли там зробили мені операцію, поміняли, поставили два протези на кульшові суглоби, я багато користувався там таксі, транспортом, і я двічі стикався з людьми, які після серйозного поранення, замість того, щоб отримати від держави якусь підтримку, вони отримують там щось по 600 гривень на місяць, коли вони сьогодні практично, ну, там, по великій кількості показників вони не працездатні, да, вони змушені підробляти таксистами, щоб задовольнити свої елементарні потреби. Ну, тобто я наводжу часто приклад Ізраїлю, де, ну, я не знаю, як зараз, але свого часу, коли я працював в Ізраїлі в 90-х, то в них всі інваліди ізраїльської армії отримали ексклюзивні права на відкриття такого привілейованого бізнесу, як заправні станції. Тобто там не треба величезного досвіду, ти просто отримуєш відповідний дозвіл від тієї чи іншої там державної установи, від там муніципалітету на будівництво саме в цьому місці заправної станції, потім купуєш там, знову ж таки, за допомогою державних грантів франшизу від тієї чи іншої компанії, яка великої компанії ізраїльської, яка забезпечує там пальним, і практично там до кінця життя людина ця отримує дуже пристойні доходи через те, що держава віддає належне тому, що вона її позбавили здоров'я саме військові дії. Вона постраждала через те, що захищала інтереси там свободи, незалежність цієї країни. А в нас, на жаль, сьогодні цифри, ну, страшні. Там сьогодні я бачив цифри, що там до півмільйона осіб за роки російської агресії, які визнані сьогодні інвалідами, непрацездатними, і держава має забезпечувати їхнє існування, не маючи, на жаль, відповідних сьогодні засобів. Як в майбутньому ми будемо впоратись з цим питанням, мені важко навіть уявити.